Сьогодні маємо відео розпакування срібних монет, щойно прибулих із відомого американського магазину Apmex. У цій розпаковці подивимось на п'ять, можна сказати, класичних срібних інвестиційних монет. Маємо таке пакування. Усі монети надійшли в дуже якісному стані, акуратно запаковані в герметичну упаковку, без жодних подряпин чи пошкоджень. Видно, що Apmex дійсно дбає про якість і безпеку під час доставки. Починаємо. Одна десята унція срібла, монета з вторинного ринку. Копія з чистого срібла, долара Моргана, ось так вона виглядає. Наступна австрійська, срібний філармонікер, присвячена Віденській філармонії. Канадська монета, срібний кленовий лист дві тисячі двадцять п'ятого року. Далі американський срібний орел дві тисячі двадцять п'ятого року. Це найпопулярніша інвестиційна монета Сполучених Штатів з образом свободи у русі, або так звана крокуюча свобода. Переходимо до Австралії. Срібна Kookaburra дві тисячі двадцять четвертого року. Я не обіцяю випускати відео регулярно, але якщо вам це цікаво, підтримка від вас точно надихає. Якщо вам сподобалось відео, не забудьте вподобайку.